Друзі, KENTAVR 504 в смарагдовому кольорі з жовтими дисками, з балансірами по 30 кг, боковим дублюючим паливним баком, прикріпленим фільтром повітряним, 20-ю резиною передньою, 28-ю задньою, 12,4 на 28, розбірні задні диски, примусова гідравліка, роздільна масляна ванна, розподільник гідравліки, дублюючий рычаг, потужна ходовка, вал відбору потужності на дві швидкості, декілька позицій для кріплення прицепа, 495 КМовський двигун, також передній міст потужний, лінзовані фари, трактор з реверсом без кондиціонера, кабіна у нас пластикова, чотирьохступка, повишена, понижена, приборна панель автомобільного типу, електронна повністю. Є у нас дисплей на камеру заднього огляду, люк, сідушечка пілот з регулюванням по вазі, мінімальний агротехнічний просвіт 36 см. Телефонуйте, звертайтесь. Прекрасний тракторець. Без кондиціонера, сама дешева 50-ка. Ні, ще є файтер, але це не файтер, це кентавр просто. Так, дуже схожі. Камера заднього бачення бачимо. Проблисковий маячок. Звертайтесь.